Друзі, багато хто любить випічку, солодощі, десертики різноманітні. Так ось я в своїй групі відновлення здоров'я навчаю робити десерти і випічку, які не додадуть вам зайвих кілограмів і сантиметрів, а також збережуть красу вашої шкіри, дадуть вам енергію і не порушать ваші обмінні процеси. Хочу сказати одразу, що якщо ви будете робити випічку для своїх домашніх, для діток також в домашніх умовах, то ви не покладете туди трансжирів. Ви замість цукру можете взяти такі замінники, які не будуть провокувати високий рівень цукру в крові і не будуть провокувати зрушення обмінних процесів. У таку випічку ви не покладете підсилювачів смаку і запаху та фарбувальних речовин. А також ви будете розуміти, що навіть якщо буде випічка з борошна, то це буде цільнозернове борошно, яке дасть гарну клітковину, коли ви будете споживати цю випічку. І також, звичайно, ви туди не будете додавати ні відбілювачів борошна, ні антибіотиків, ні покращувачів, ні розпушувачів, які є непридатними для харчування. І, звичайно, що таку випічку краще вживати в першій половині дня по мірній кількості, не в окремий прийом їжі, а краще на десерт. І не переїдати. І тоді з вашою фігурою і зі здоров'ям вас і ваших близьких, а також діток буде все гаразд. Ну а як навчитися харчуватися ситно, смачно, корисно, при цьому стрункішати, оздоровити свій шлунково-кишковий тракт, процеси травлення, жовчовідтоку і обміну речовин, я можу дати вам цю систему, яка допоможе отримати вам власні результати по пострункішанню, оздоровленню, омолодженню та гарній енергії. Пишіть мені, дзвоніть, мої контакти в описі.